Щоб завжди бути готовими до дій за призначенням, прикарпатські вогнеборці проводять практичні заняття на території багатофункціонального комплексу контейнерного типу. Під час таких занять відпрацьовуються оперативні вміння та навички особового складу пожежно-рятувальних підрозділів. Минулий тиждень не став виключенням. Заняття проводились з особовим складом оперативно-координаційного центру Головного управління ДСНС України в Івано-Франківській області та проводились у три етапи: розвідка пожежі, евакуація потерпілого, організація та тактика гасіння пожеж. У відповідності до тактичного задуму особовий склад пожежно-рятувальних підрозділів провів оперативні розгортання від пожежних автомобілів та сформував ланки газодимозахисників в апаратах захисту органів зору та дихання. Проводить розвідку на першому та другому поверсі навчального комплексу. Знайшовши потерпілого, виводять його на свіже повітря, одночасно з тим в ході розвідки знеструмлюють приміщення та перекривають газові крани.
Безпосередньо заняття проводилося в багатофункціональному тренажері контейнерного типу, в ході чого відпрацьовували різні елементи. Одним з елементів це було відкривання, правильне відчинення дверей, як правильно заходити в будівлю, після чого як використовувати коротко розпилені струмені води для того, щоб осадити продукти горіння, продукти піролізу. Після чого також другим етапом у нас була умовна видна на другому поверсі горіння в квартирі, де безпосередньо знаходилася людина. Задача наша була це знайти ту людину, винести на свіже повітря. На третьому поверсі даного комплексу умовно видна була під завалами знаходиться людина. Тобто, у нас так само, там все було в диму, нам потрібно було розібрати завали, знайти того манекена і винести його на свіже повітря. Після чого здійснювалася передача умовно медичним працівникам.
Такі заняття спрямовані на підвищення професійних знань, навичок та вмінь, дають можливість рятувальникам завжди бути готовими до дій за призначенням.